Шоста неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання <clears throat> святого апостола Павла читання. Браття, маємо згідно з даною нам благодаттю різні дари. Коли дар пророцтва, виконуємо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає, хто на упоумлення, нехай напоумляє, хто дає у простоті, хай головує дбайливо, хто милосердиться з радістю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, приставайте до добра, любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте, в ревності не будьте ліниві, духом горіте, Господеві служіте, веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі, святим у потребах помагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас ганять, благословляйте, не проклинайте. Коментар. Маючи згідною з даною нам благодаттю різні дари. Дорогі мої, у нашій вселенній живуть мільярди людей, але ніколи не знайдемо людей досконало подібних. Навіть дуже подібні близнята, і то різняться характерами, вподобаннями, здібностями. Ми це можемо спостерігати найбільше у своїх сім'ях, де є діти, у кожного свій характер, одне любить те, інше любить протилежне. Те, що ми різні, свідчить, що Бог кожного дуже цінує і любить. Тому, творячи кожну особу, дає їй унікальний набір рис і дарів.
Ці наші здібності ми отримуємо від Бога, і ми не можемо їх у собі затримувати. Ми маємо з ними ділитися з іншими. Ми, як правило, не зауважуємо усього цього в собі, а замість того, щоб знати свої таланти і ними служити ближнім, заздримо іншим або нарікаємо, що вони мають, а ми того не маємо. Ми натомість маємо що іншого, чого не мають інші. Тільки ми не вміємо побачити у себе під носом, далеко бачимо краще. Тому вміємо бути уважні, користуємося дарами, якими нагородив нас Господь. І найголовніше, не забувайте Йому за це дякувати, щоб ми їх не закопували, а примножували і <clears throat> служили ними на славу Богу і нашим ближнім. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, як увійшов Ісус в човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: Він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чому лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав владу таку людям. Коментар. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Дорогі мої, унікальний випадок, який ще раз показує важливість віри.
подає нам Євангеліє сьогодні. Бачимо, що не через віру людини, яка потребує зцілення, Бог дає їй уздоровлення, але через віру інших людей. Євангеліє навіть не указує, ким був цей розслаблений, нічого не пояснює про його віру, але показує віру інших людей. Це дуже важливо для нас, сьогоднішніх християн. Ми так багато маємо проблем у своїх сім'ях, родинах. Бачимо, як ми можемо допомогти своїм рідним. Господь може вислухати наші прохання за них, але побачити мусить нашу віру. З такою вірою наполегливою ми повинні це просити і очікувати. Буцімто ніхто, окрім Бога, ніхто нам не допоможе. І тільки тоді може статися те, про що просимо. Саме відповідно до нашої віри, відповідно до того, настільки настирливо і наполегливо ми взиваємо до Бога. За нашою молитвою Господь може творити багато різних чудес для інших людей. Тому, дорогі мої, ніколи не зневірюємося, коли бачимо навколо щось таке, чого, здавалося б, не можемо змінити особисто, на що не можемо вплинути. Молімося, просімо Творця, взиваємо до Господа, і за нашою молитвою, за нашою вірою Він може це змінити. Як за вірою інших Господь зцілив розслабленого, так і за нашою вірою Господь зможе дуже багато зробити у житті інших людей. Головне, щоб ми самі в це вірили, бо дуже багато ми молимося, а не отримуємо. І про це апостол Яків каже: молитеся, а не отримуєте, бо не за вірою просите, або й самі не вірите в те, що просите. Бо дуже часто стається біда. І коли ми, ті навіть коли молимося, вже думаємо, а ще до кого звернутися, а хто би ще нам міг допомогти. Звісно, що при такій молитві, при такім покладанні на Бога, при такім упованні на Бога, Бог не вислухає.
Людина, дорогі мої, є істотою подорожуючою. Щось є в нашій природі такого, що спонукає нас виходити за межі звичайного і шукати нових обріїв. Ісус, Божий Син, у своєму воплоченні став одним із нас, і Він також разом з нами подорожує. Про це не пишеться багато. Одне коротке речення лише констатує, що Він сів у човна і переплив на інший бік. Здається, що важливе відбуватиметься потім. Проте і цей непримітний досвід простого переміщення з місця на місце може мати глибоке значення. Можуть мати велике значення ті хвилини, коли поспішаємо на навчання, роботу, йдемо в гості чи звідкись повертаємося. Чим зазвичай зайняті наші думки в такі хвилини? Про що міг думати Ісус, коли сидів у човні? Просив би це, щоб ви про це написали в коментарях, а на це отримаєте благословення. Парадоксальність людського буття проявляється також у тому, що ми потребуємо і змін, і стабільності. З одного боку, шукаємо новизни, а з іншого, деколи відчайдушно бережемо традиції і те, до чого ми звикли. Коли книжники почули від Ісуса «прощаються тобі твої гріхи», то були вражені, вони потрактували це як богохульство. Навіть чудо уздоровлення не допомогло їм відкрити серця і побачити дію Господа в цьому назарянинові. Річ у тім, що вони добре знали, що ніхто, окрім самого Бога, не може відпускати гріхів. Не прийнято і не дозволено було казати таких речей жодній людині. І хоч вони, як вчителі вибраного народу, чекали на Месію, але виглядає, що не були готові одного дня таки його зустріти. Кожна зустріч з Богом і з ближнім нас закликає відкривати нові горизонти. Людина, яка пережила чудо зцілення чи уздоровлення, торкається нас радістю подарованого нанового життя в повноті. На якийсь момент у її свідоцтві і ми можемо відчути захват та подив, так би мовити, заразитися вірою і надією.
Але для цього потрібне просте і незаздрісне серце, яке здатне щиро тішитися за когось, яке здатне відчувати життя на глибшому рівні, тобто цінувати його кожну мить. Можливо, сьогодні твоє серце теж потребує певного зцілення. Можливо, і тобі треба з вірою почути слова прощення від Христа і піднятися, узяти свої ноші, а можливо, навчитися радіти дією Бога, дією Бога у житті ближніх.
Коли ми слухали сьогоднішній уривок, то могли подумати, що це не стосується мене. Я не паралітик і я не митник. Однак, якщо все ж уважно дослідимо своє серце, то знайдемо, що ми все ж багато у чому подібні до людей, описаних у цьому уривку. Ми часто відчуваємо приступи немочі, коли не в змозі нічого робити, бо багато плануємо, але мало робимо. Часто чинимо егоїстично і почуваємося самотньо. Сьогодні ми бачимо, що гріх робить із нашим життям і як Ісус вирішує проблему гріха. Перше, прощаються тобі твої гріхи. Написано, і сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. Якщо пригадати події останніх кількох днів, то видно, що Ісусу та його учням прийшлося не солодко. Спочатку вони смертельно утомилися від натовпу людей, який їх постійно переслідував. Тому вони відправилися на човні через море в Гадаринську країну, в надії знайти там відпочинок. Але по дорозі на морі здійнялася буря, яка насмерть перелякала учнів. Коли вони нарешті дісталися берега, то були сонними та втомленими. Вони мріяли про сніданок та сон, але натомість їх зустріли двоє біснуватих, які знову на смерть перелякали учнів. Та чи інакше вони мусили залишити ті берега і попливти назад. Коли вони прибули в Капернаум, натовпи хворих людей прийшли до них знову. Хтось прийшов сам, когось принесли. Людей не цікавило, чи Ісус з учнями виспалися і поснідали. Вони хотіли отримати від Христа зцілення. У вас таке бувало, що ваші плани на відпочинок несподівано зривалися? У вас таке бувало, що ви залишилися без сніданку? Як бачите, таке бувало і у Христа з учнями. І ото принесли до нього розслабленого на ложі, що лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої».
Слова їхню віру включає віру людей, які принесли розслабленого, та віру самого розслабленого. Параліч – це дуже серйозна хвороба, і навіть у наш час практично невиліковна. Дивлячись на неї, легко впасти у відчай. Але ці люди вірили в те, що Ісус може зцілити паралітика, і цією вірою принесли його до Ісуса. Побачивши їх, Ісус сказав паралізованому: «Будь бадьорий, сину». В іншому перекладі «Кріпися, сину». Можливо, люди, які принесли хворого до Ісуса, не знали, як Ісус їх прийме. Можливо, Ісус був дуже втомлений, дуже зайнятий. Коли ми втомлені та зайняті, то стаємо нервовими. А як же Ісус? Паралізований також почувався невпевнено. Чи захоче Ісус мати з ним справу, як прийме? Тоді як у наш час паралізованих людей намагалися не помічати. Коли ми приходимо в незнайоме місце до незнайомих людей, ми також часто хвилюємося. А як нас там приймуть? Але хвилювання цього паралізованого було даремне. Ісус зустрів його тепло і привітно. Він підбадьорив його та назвав сином. Ісус завжди тепло приймає нас, коли ми приходимо до Нього. Навчімося у Христа тепло приймати наших ближніх. Після того, як Ісус підбадьорив паралітика, люди очікували, що Він скаже йому: «Ти зціляєшся від твого паралічу». Та натомість Ісус сказав йому: «Прощаються тобі гріхи твої». Це означало, що Ісус вважав проблему гріха більш серйозною, ніж параліч. Тому виникає запитання, що ж таке прощення гріхів та чи потрібне воно людям? Уздоровлення потрібно, тут не сперечається ніхто. Бізнес по продажу ліків, другий по прибутковості після збройного. Люди готові платити великі гроші за оздоровлення. Вони їдуть в дорогі клініки та лікування. Коли їм бракує коштів на лікування, вони кричать в інтернеті: потрібні гроші на операцію, допоможи. А як же прощення гріхів? Ніхто не кричить в інтернеті: мені потрібне прощення гріхів. Хто може простити мені мої гріхи? Якби хтось серйозно так кричав, то його вважали б душевно хворим, якому потрібна допомога психіатра. Ми не бачимо, що люди так завзято шукають прощення гріхів, як вони шукають оздоровлення. Якби люди шукали прощення гріхів, то церкви були б само, самі переповнені, як клініки, тут стояли б черги. Але церкви не переповнені, черги не стоять. То чи людям дійсно потрібне прощення гріхів?
Перш ніж відповісти на це запитання, потрібно розібратися з тим, що таке гріх. Часто вважають, що гріх – це, наприклад, вкрасти, чи збрехати, чи вбити. Так, такі гріхи – це гріхи. Справи – це гріхи. Але проблема гріха значно глибша. Гріх, по суті, це промахнутися мимо цілі. Це коли створена Богом людина не є такою, якою задумав її Бог. Гріх – це не визнавати Бога моїм Богом і розірвати з ним усякі стосунки. Людина віддалена від Бога, не знає, хто вона в цьому світі, навіщо вона живе, куди їй йти. Вона почувається самотньою і нікому не потрібною. Вона відчуває порожнечу всередині себе. Люди намагаються заповнити цю порожнечу розвагами чи якимось досягненням, але це все марне. Ми будуємо багато гарних планів, але здійснюємо мало. З часом ми розчаровуємося в інших людях, самих собі. З часом гріхи нікуди не діваються. Усе своє життя людина мусить носити свої гріхи з собою. У книзі Джона Баньяна «Подорож пілігрима» автор змальовує гріхи як такий важкий мішок, який людина мусить завжди носити з собою. І з часом він лише збільшується. Гріх – це не вигадка, це реальність, яка мучить людей. Чому люди роблять так багато дурості та зла? Чому? Тому, що їх мучить гріх. Чому п'ють, чому вживають наркотики, чому живуть розпусно? Їх мучить гріх. Так вони намагаються звільнитися від його влади, але в результаті він затягує ще більше. Гріх просто так ніколи не відпускають. Вони можуть лише ослабнути, але потім повертаються знову. Несподівані та непрощені гріхи повертаються знову і знову. Це справедливо не лише в житті окремої людини, але й в житті цілих народів. У Другу світову війну Німеччина зробила дуже багато зла. Німці були тут, на Україні. Вони вбивали українців, навіть дітей. Тут, у Києві, в Бабиному Яру, вони робили тяжкі звірства, про які багато спогадів є очевидці. Але як так же сталося, що у нас немає ненависті до німців? Теперішня війна. Подивіться, скільки вбивають. Кажуть, що навіть фашисти, фашизм скільки зла в Україні не надіє, як теперішній рашизм. Так звані брати. Вони офіційно засудили Нацизм. Річ у тім, що вони визнали свою провину. Вони виплатили величезні репарації своїм жертвам. Зараз в Німеччині за сповідання ідеології нацизму саджають в'язницю. У результаті Німеччина звільнилася від цього прокляття. Зараз вона країна з самою сильною економікою в Європі. Вона виступає за мир і допомагає Україні боротися за свою незалежність в теперішній війні проти колишніх освободителів. Ніхто більше не ненавидів німців, ні їх країну, ні їх мову. Натомість багато людей бажає переїхати туди на постійне проживання. З іншої сторони, які не визнали тих звірств, які вчинили – Росія, Туреччина. І це зло знову і знову повертається туди. Яким же чином нам вирішити проблему гріха? Ми самі не можемо вирішити цю проблему. Тільки Бог може це зробити. І Бог це зробив. Христос своєю смертю на хресті повністю заплатив ціну гріха. І тим, хто вірить, у нього дарує праведність. Разом з праведністю приходить свобода. І це прощення гріхів паралізований потребував більше, ніж фізичного одужання. Його страждання від влади гріха було більше, ніж його страшнішої хвороби. Коли Ісус проголошував прощення гріхів паралізованому, деякі з книжників подумали, Він богохульствує. Якщо Ісус – це звичайна людина, то ці книжники абсолютно праві. Одна людина не може простити гріхи іншій людині. Ви можете простити мені мої гріхи? Ні. Цю владу має тільки Бог. І цією владою Бог поділився зі священством, з єпископами, апостолами. Кому відпустите гріх, тому відпуститься. Кому затримаєте, тому затримається. Ісус сказав, але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син Людський. Тут Ісус закликає їх дізнатися, ким Він є насправді. Клайв Льюіс сказав, що одне з двох, або Ісус – це шарлатан, або Бог, який має владу прощати гріхи. Наше ставлення до Христа визначає наше життя і в цьому житті та у вічності. Ісус має владу на землі прощати гріхи. Тут Ісус запитує кожного з нас, а ви що думаєте про мене? Ким я є? Дайте на це відповідь в коментарях, а я уділю вам на це благословення. Слава Ісусу Христу!